Купила зелену картку, зекономила на жабо. І жаба не давить.
Ерефія рано чи пізно зрозуміє, що в неї немає шансів протистояти західним технологіям.
Могу отметить, что коллективному Западу, его военной машине достались, пожалуй, лучшие в мире солдаты.
Повна або часткова ліквідація російського Чорноморського флоту дозволить прискорити закінчення агресії проти України. Таку думку висловив секретар РНБО Олексій Данілов. Для прикладу, повна або часткова ліквідація російського Чорноморського флоту чи того, що від нього залишилось, мала б значно прискорити процеси на Росії пошуку виходу із розв'язаної війни. Це могла б бути гарна демонстрація відсутності можливостей у російської армії адекватно протидіяти західним технологіям, що малювало б дуже сумну картину подальших подій.
Переходимо до другого плацдарму. Перший південний проаналізували, розуміємо, як треба дивитися кожен день на новини, котрі звідти надходять. Тепер другий плацдарм менший, але не менш важливий. Так, я ув'язую в одну дихотомію, тобто дихотомія – це явище, котре ділиться на два, які між собою взаємопов'язані, але це все ж таки два різні явища в одному напрямку. Бахмут і Лимансько-Куп'янський напрямок. Бахмут вони взяли, перетворили на щебінь, він став для них політичним. Путін нагородив там їхніх недогероїв, вийти звідти вони не можуть. Вийти звідти – це колосальна катастрофа персональна для Путіна. Будуть битися там на смерть. Скільки треба там десятків тисяч чи сотень покласти, стільки покладуть. Але складно у них там все, тому нема за що зачіпатися. Сидять по підвалах, панівні висоти наші, ми помаленьку рухаємося до оперативного оточення, і як тільки воно складеться, воно може скластися, те угруповання буде або знищене, а ще краще, якби кілька тисяч, 3, 4, 5, чим більше, тим краще росіян здалися в полон. Оце би дійсно був дуже величезний крок вперед. Чи так станеться, побачимо. Вони мислять направду раціонально. Вони обрали зручний напрямок, у першу чергу зручний для логістики довезення всіх матеріалів автомобілями, не залізницею, щоб зручно було. Це Лимано-Куп'янський, тому що до російського кордону відносно недалеко. Концентрують там сили і засоби, бо вважають, що ми будемо знімати з Бахмутського плацдарму свої сили і засоби для того, щоб там тримати оборону. Цілком логічний, абсолютно тверезий, здоровий розрахунок. Чи так вдасться? Поки що не вдається. І ще один момент у частині забезпечення. Вся лінія розмежування поза 1000 кілометрів – це у межах 2000 танків, які вони мають постійно в частині заміщення. Ми щось підбили, вони замістили. За цю цифру поки що я не знаходив інформації, щоб вони виходили. 40-тисячний класичний корпус за лекалами радянського, штатними показниками Радянського Союзу потребує 825 танків. Не розумію, як вони це наростять. Ну, 500-600, ну, з великою натяжкою, можливо. Тепер другий показник – 2,5 тисячі броньованих машин. 500-600 на цю хвилину – це максимальний показник, який вони мають. І поза 1000 стволів ствольної артилерії і реактивних систем залпового вогню. Якщо у цим всім добром забезпечать 40-тисячний корпус на 60%, це для них буде колосальний успіх. Але є серйозний нюанс. За Родину, за Сталіна, за величие, за Путіна і ще чорт зна за що. І один з їхніх депутатів буквально на днях дуже гарно виказався, я його підтримую на 100%, що у росіян є одна мегасильна риса характеру, що вони вміють масово помирати. Ви знаєте, він не збрехав. Він не збрехав. Вони вміють масово помирати. І якщо треба буде убити 100 тисяч, 200 тисяч росіян на цьому напрямку, вони вб'ють. Чому їм це треба? В них доходить до розуміння, що південний плацдарм буде втрачений. Як не зараз, то згодом, але буде. Потрібні завдання мінімум реалізації. І пропаганда перебудує, повірте, легко перебудує. Вони скажуть, ми так далеко зайшли, бо так треба було зайти, щоб ми 100% узяли те, що ми маємо взяти. А ми мали взяти Луганську і Донецьку область. Ми їх визнали, ми їх признали, але за законом мінімаксу чи максиміну, всі знають цей закон із класичної логіки, ми планку підняли по максимальному, дійшли аж до Херсона, але ми жодним чином там не збиралися залишатися. Ми їх уключили, рано чи пізно ми їх визнали, але зараз ми мусимо відійти і взяти свій мінімум. Отак воно все у них працює. І це цілком логічно із їхнього розуміння оцього закону максиміну і мінімаксу. Будуть намагатися реалізувати. Чи зможуть, побачимо. І ще одна дуже важлива деталь, яку конче мушу проговорити. Мушу, бо знову ж таки ми українці, ми унікальні люди. У нас гойдалки, у нас або зрада, або перемога. Я пам'ятаю, як харківську операцію, я безпосередньо якраз тоді був на лінії розмежування, ну мені, ну я і так лисий, мені нема що на голові злазити, але бороду маю. То борода у мене тремтіла, бо вже писали, що з китайськими військами зупиняємося на Уралі. Отакий ми народ, отакі ми є. Треба вчитися тримати золоту середину. Ауреа Медіокритас, це ще римляни це правило вивели. І чому я зараз таку філософію вдаюся? Треба розуміти, що часткові успіхи у противника можуть бути. Можуть. Так у війнах буває. Під час столітньої війни, котра тривала 116 років, в битві при Пуатьє, 1356 рік, британці взяли у полон самого короля і його сина. Тоді, а перебили просто колосальну, фізично перебили, колосальну велику кількість дворянства. Загинув весь цвіт тодішньої французької нації. Для французів видавалося, що все, кінець, катастрофа, все, світ зупинився. Війну у підсумку виграли французи. І таких варіантів можу привести нескінченно багато. Румунія у Першій світовій війні програла усі битви Австро-Угорщини. Ні одної переможної битви немає, але виграла війну. Оце треба розуміти, що так може бути, що противник буде мати частковий успіх, і не треба цього боятися. Ми за лісом боїм, даруйте, ми за деревами боїв перестали бачити ліс війни. Ліс війни каже одне священне правило: війну треба виграти. І в нас всі історичні передумови для того, щоб її виграти, є. Однак я не маю оптимізму, що це буде швидко, і найголовніший меседж всім: я не знаю, коли це станеться.
Давайте ми трошки покліпаємо очима і заберемо наші очі із страшного місця. Я жодним чином не касую загрозу, вона серйозна, її ігнорувати не можна. Але давайте йти від протилежного, найкращий спосіб наукового доведення. Поза 700 ракетних пусків саме цими ракетами вони здійснили на початку цієї війни. Це правда, ми пережили, пережили. Долетіло, долетіло, убило, зруйнувало 100% зак. Було дуже боляче. В частині міфу, що не піднімається, це уже міф. Підняли кінжал. Підняли кінжал. Так що ми розуміли, кінжал – це 14,5 тисяч кілометрів на годину, Іскандер – це майже 9 тисяч кілометрів на годину. МІМ-104 «Патріот» упорався з кінжалом, упевнений, що упорається з Іскандером. Питання кількості збивання. Оцього поки що не скажу. Отже, пункт перший нашого аналізу. 700, більше 700 ракетних пусків було. Було. Це не нова зброя, це не вундерваффе. Чи буде знову? Знову буде. Це чому не стріляли? Накопичували боєкомплект саме для зимового циклу ведення бойових дій і нищення інфраструктури. Ми прийняли цю війну, не маючи жодної зенітно-ракетної установки західного виробництва, за винятком ФІМ-92 «Патріот», ФІМ-92 «Стінгер», ближнього радіусу дії, переносний. Ми тільки вчилися це все застосовувати. В частині, що стосується, ну, таке, може, неправильне слово, але все ж таки його вживу, суміші зенітно-ракетних комплексів, чи гібриду, чи кластеру, та дуже багато емпірики, ну і так далі. Ми безпрецедентна країна у світі, підкреслюю, у світі нічого так всякого і різного, як є зараз в Україні, немає. МІМ-104 «Патріот», МІМ-23 «Хавк», САМП-Ті, Айріс-Ті, НАСАМС, Містраль, Кроталь, Евенджер, той самий Стінгер, котрий ми згадували, Аспід, ствольні установки «Гепард», і його є в доволі великій кількості. Росіяни не вийдуть за показники ударів, ті, котрі були на початку війни. Вони в тих межах будуть здійснювати і надалі. Отже, розуміємо, що ми мали, що ми маємо, а вони що мали, те і мають. Я краще пояснити не можу. Тепер, у листопаді місяці знайти бензодизельний генератор, ви правильно підкреслили і добре пам'ятаєте нашу розмову, була величезна проблема для власного домогосподарства. Тепер до кольору, до вибору, як кажуть у нас на Галичині. Заходь у супермаркет, бери 5, 10, 80, скільки тобі треба, з пальним також проблем нема. Не буде легко. І ще раз, мені важливо, щоб глядач правильно відінтерпретував мої слова. Я не апелюю до того, що буде легко, я апелюю до того, що ми краще готові, ніж були минулу зиму. На жаль, когось таки і вб'ють. На жаль, це дуже сумно і гірко говорити, але це буде така сувора дійсність. Але рівень нашої готовності суттєво кращий, суттєво кращий. Будуть і в нас хороші новини по перехопленню саме такої зброї. Плюс бавовнування почалося у грудні минулого року. Піку ми ще не досягнули, але от у серпні, вересні показали, що цікаві дуже Далекоглядні пташки у залізному виконанні долітають навіть до бункерного. Машина величенька, оцей Іскандер, величенька. Це не мишка у нірці і не пташка у клітці. Її можна уполювати, і не сумніваюся, що гра в кота мишу уже почалась.